Друзі, е, Відень, Остерайх. Я вперше бачу це чудо. Це літній палац Шенбрунн. Вот. А екскурсовод для мене е, пан е, по-німецьки Хер, Хер Рейнхард. Будемо дивитись далі. Далі я зроблю для вас е, kleine Exkursion. Шенбрунн. Herr Reinhardt sagen äh, alten äh, Ruine. Alten Ruine, імператори. Е, таке враження, що я знаходжусь якась вічність. Ці каміння, ці споруди бачили все. Дуже зворушливо. Далі буде на горі галерея. Я думав, що ми туди підемо, але пан Рейнгард каже, що далеко високо йти з нашими хворими ногами, то побачимо, побачили це здаля. Там ми були фон, е, фонтан Нептун. Це пан Рейнгард. Рейнгард! Агой! Сервус! І головний палац. Остерайх, Відень, Шенбрунн. Далі буде Нептун. Сьогодні у Відні гарна погода. Водичка свіжує. Дуже великий тут е, парк. Гросгартен. Йдемо далі. Це Шенбрунн. Далі буде Шенбрунн.
Reinhard, äh, Servus. Servus. Das ist meine Freund äh, Reinhard Österreich, Österreich. <laughs> Danke schön. Wow. Hm? Далі буде.